Доброго дня, наших глядачів! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії десята школа Бровари. Отже, перше запитання у нас до Андрія.
Андрія.
Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У четвертому.
У вашому класі багато учнів?
Тридцять один.
А ви, Діма, зі всіма своїми однокласниками дружи... дружите?
Ні, не зі всіма.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
З, з дівчинкою.
Ви часто в неї списуєте?
Я в неї не списую.
Аліна, скажіть, а у вас, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
У хлопців, звичайно.
А з математики?
У Даші.
А ви, Альона, що зазвичай робите на перервах?
Читаю книжки.
Ходите в їдальню?
Так.
Учасники нашо, наших ток- ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Альона, чим зазвичай годують у вашій школі?
Запіканками, гречкою і, і різною їжею.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
А ви, Ліля, а ви їсте у їдальні?
Лілі, Лілі. Буває, коли вкусна їжа.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так. Це вже мені.
Ліля, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилося бувати в кабінеті у директора?
Звісно, звісно ж ні.
Якщо так, то з якої причини?
Не з якої, я взагалі до директора не е, ходжу.
М- Маша, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно? Як ви гадаєте?
Ну, думаю, так. Викликають батьки у школу, у школу, а потім самі получаємо ремнем.
А ви би хотіли б стати директором школи?
Так.
Чому?
Тому що я стараюсь вчитися.
Як ви вважаєте, Валентин, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я б е, дивився, щоб харчування було свіже.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та я його ведуча Анастасія Заєць.
Анастасія.
До зустрічі у наступному, у наступних ефірах.